У нас є єдина церква Христова, єдина на весь світ.
Московського?
Нема ні української, ні московської, єдина Христова церква.
Нема, це белиберда все.
Христова церква.
Московський єпархат дійствує і злодействує.
Москва
Ой, не треба, слухай.
Я молода людина, бачите, я трошки орієнтуюсь в цих поняттях.
Я більше орієнтуюся, так.
Я читав. Ні, будь ласка, дорогенький, ні.
Значить, іди сюди. Іди, я скажу щось. Повторення закону, глава 19. Це Єгова винищив всі народи. Повторення закону, глава 19.
Грає море зелене, тихий день вороги не для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Я не любив і де колишуться віти закоханих мрій.
Спасибо, Господи.